Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогоднішня реальність – це перетеча подій, подібних до подій, що відбувалися в 1989-91 роках, коли розвалювався Радянський Союз. Поки що процеси в Росії ще контролюються вежами Кремля, але все може вийти з-під контролю, як це було в СРСР. Адже тоді теж все було під контролем до певного моменту, а коли події набули справді хаотичного характеру, все завалилося. Таку думку висловив американський політолог азербайджанського походження, екс-глава апарату уряду Азербайджану Раміс Юнус в інтерв'ю Дмитру Гордону. У Росії при владі зараз знаходиться моє покоління, мені 64 роки. Там балом правлять ті, кому від 60 до 70 років, і їм здається, що вони не повторять помилок Горбачова і тієї команди. Але процеси ще не почалися по-справжньому, зазначив аналітик. Потім Юнус заявив, що Росія зараз начебто наближається до 1989-91 років. На його думку, щойно ця війна завершиться ганьбою для Росії, однозначно все завершиться саме так, вона проживатиме 1989-91 роки. Ці процеси ще не почалися, але ми ніби бачимо їхню предтечу. Протистояння Пригожина та Шойгу, всі ці ПВК. Але це поки що йде під контролем, це ще не хаотичні процеси. Поки що все контролюється вежами Кремля, але вже може вийти з-під контролю після успішного контрнаступу ЗСУ. Тоді ми побачимо повторення історії, пророкував політолог. Раніше Раміс Юнус повідомив, у якому разі США оголосять Росію спонсором тероризму. У цьому питанні досі я не бачу впевненої риторики з боку адміністрації. Там гальмує Держдепартамент, який за законодавством повинен це приймати, заявив експерт в інтерв'ю Інзі Мезері для ютуб-каналу «Політека Онлайн». Також Юнус зазначив, що чомусь це питання почали узгоджувати з Конгресом, хоча у випадку з передачею хаймерсів цього не робили. На його думку, це свідчить, що представники Конгресу таким чином озвучують свою політичну позицію. Вони хочуть показати своїм виборцям, що вони рвуть сорочку за Україну, а винна у всьому адміністрація Байдена, тому давайте всім світом на неї тиснути, озвучив свою думку політичний експерт. Крім того, Юнус повідомив новину, що обнадіює. Виявляється, Ненсі Пелосі, одна з лідерів демократичної партії, перед візитом на Тайвань погрожувала Держдепартаменту, що якщо він сам не ухвалить рішення щодо визнання Росії державою спонсором тероризму, то тоді це зроблять іншим способом. В принципі, зараз процес таки запущений, пояснив політолог. Сенат пропустив цей законодавчий акт через нижню палату, і якщо він пройде двома третинами голосів, то тоді президент Байден змушений буде його підписати як законодавчий акт, а виконавча влада буде його виконувати. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.